Про вовка, що знайшов шматок сала. Одного разу вовк пішов гуляти. Дорогою він знайшов шматок сала. На той час вовк не був голодним. Він обнюхав сало, помацав його лапою і сказав: «Я б тебе, напевно, з'їв, та ти вже дуже солоне». Залишив вовк сало і пішов далі. Коли йому схотілося їсти, він вже нічого не знайшов. «Ну й дурень же я», – подумав він. «От якби ж то я вчасно здогадався з'їсти той шмат сала, але тепер вже цього не повернеш». Через деякий час він зустрів свиню з цілим виводком поросят і сказав їй: «Послухай, я з'їм одного з твоїх поросят. Дуже вже я голодний». «Одного так і бути ти можеш з'їсти», – відповіла свиня. «Але мої дітки не хрещені, не можна ж їх їсти, не охрестивши. Ходімо до ставка, там візьмемо воду для хрещення». Дійшовши до ставка, свиня мовила вовку: «Спіймай будь-кого з малюків». А коли вони спіймали поросятко, вона сказала: «Набери в лапу води». Тільки-но вовк нахилився, щоб набрати води, вона щосили штовхнула його рилом. Вовк скотився у ставок. Поки він там порсався, свиня й поросята втекли. А бідний вовк все згадував про той шматок сала. Ну й дурень, що не з'їв його, коли знайшов. Пішов вовк далі і побачив на пасовищі баранів. Він сказав їм: «Гей, ви, барани, вже як ви хочете, але я одного з вас мушу з'їсти. Я дуже голодний». «Добре, одного з нас можеш з'їсти», – мовили барани. «Але спершу ми повинні відслужити вечірню». Барани зійшлися докупи і почали бекати з усіх сил. Люди, яким було наказано стерегти баранів, подумали, чому це наші барани зійшлися докупи? Вони помітили вовка і прогнали його. Вовк підійшов до череди корів, за яким йшли телята. Він сказав коровам: «Слухайте, я мушу з'їсти хоча б одне теля з вашої череди. Дуже вже я голодний». «Добре, бідолашний», – мовили корови. «Так і бути. Їж його, але спершу ми повинні потанцювати». І корови миттю зібрались вколо, а телят помістили всередині. «А тепер візьми теля», – сказали вони вовку. Як тільки вовк намагався наблизитись, вони виставляли роги вперед.
Вони б його закололи рогами до смерті. Знову лишився вовк голодним. От, говорив він собі, який я нещасний! Якби ж то я вчасно здогадався з'їсти той шмат сала, я подохну з голоду. Він пішов на луки, де випасалась кобила з лошам. Вовк сказав кобилі: «Дуже вже я голодний, мушу з'їсти твоє лоша». «Добре, вовче, – мовила кобила. – Ти його отримаєш, але він підкований. Я не можу віддати його тобі, доки не зніму підкови». Вона попросила вовка взяти лоша за ногу, щоб їй зручніше було здирати підкови. А лоша хватило вовка копитом і зламало йому щелепу. Зовсім зажурився бідний вовк. Присів під дубом, на якому сидів чоловік, і підрубав сухе гілля. Вовк голосно тужив. «Який я нещасний», – ремствував він. «Я знайшов шмат сала і не здогадався його з'їсти. Зустрів свиню з поросятами і через свій дурний розум жодного з них не зміг собі здобути. Наскочив на баранів, вони мовили, що хочуть спершу відслужити вечірню. Я погодився зачекати, і жоден з них мені не дістався. Зустрілась мені череда корів, вони захотіли потанцювати перед тим, як віддати мені теля. І ледве мене не закололи рогами. Зустрів кобилу, а вона здумала зірвати підкови зі свого лошати. І він зламав мені щелепу. Не вистачає тільки, щоб мене громом вбило». В цю мить чоловік, який сидів на дубі і слухав усе, що говорив вовк, випустив сокиру з рук. Тут вовку й прийшов кінець. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!